Вітаємо вас на каналі Levko і Ruta. Ми робимо суб'єктивні, проте неупереджені та різносторонні огляди фільмів, серіалів, комп'ютерних ігор та книг. І сьогодні ми розберемо серіал "Вікінги". Жанр історичної драми останнім часом майже зник з великого екрану, зате на екрані малому він відчуває себе більш ніж впевнено. Після успіху таких проєктів, як Рим, Тюдори та Спартак, серіали цього жанру почали плодитись як кролики в ямі. Американський канал History, який спеціалізується на виготовленні документалок та програм історичної тематики, вирішив не стояти осторонь цієї тенденції і анонсував перший в своїй історії художній серіал з бюджетом 40 мільйонів доларів. Що з цього вийшло? Давайте розбиратись.
Вікінги.
Як не складно здогадатись з назви, події серіалу розгортаються в часи раннього середньовіччя, коли на карті Європи щодня з'являлись та зникали цілі королівства, а жителі майже всіх приморських країн страшились набігів суворих скандинавів. В цей без сумнівів цікавий час і жив головний герой нашого серіалу Рагнар Лодброк, чи як його ще називали, Рагнар Шкіряні штани. Цей вікінг є персонажем напівісторичним, напівміфічним, прямо як король Артур, Ілля Муромець, Іоанн Пресвітер чи Чесний політик. Згідно скандинавських саг, Рагнар Лодброк зводив свій рід аж до самого Одіна і, будучи данським конунгом, організував чимало успішних набігів, наймасштабнішим з яких вважається захоплення та розграбування Парижу в IX столітті. Також відомий він досить екзотичним способом закінчення життя. Його кинули в яму, переповнену зміями. І не здумайте казати, що це спойлер. Цій історії вже понад 1000 років. Також Рагнар був батьком багатьох відомих ватажків вікінгів, таких як Івар Безкостий чи Б'єрн Залізнобокий, які, прагнучи помститись за батька, розпочали повномасштабне вторгнення в Англію, в результаті якого та ледь не зникла з політичної карти Європи. В серіалі ж Рагнар Лодброк постає звичайним воїном, який доходить до однієї важливої і очевидної думки. Якщо постійно ходити в походи в одне й те ж саме місце, кількість здобичі там буде неухильно знижуватись. Він ділиться своїми роздумами на вічі і пропонує ярлу цього разу змінити географію набігів зі сходу на захід. Консервативний ярл відкидає ідею Рагнара, і той вирішує організувати свій власний похід.
Yeah, well, I'm gonna go build my own theme park with blackjack and hookers.
Свою команду Рагнар бере корабельних справ майстра Флокі, свого брата безстрашного воїна Ролло та ще декількох вікінгів, що поділяють його ідею. Пізніше до Рагнара долучається його дружина, відома войовниця на ім'я Лагерта, яка за легендою і шила Рагнару його знамениті шкіряні штани.
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
Набіг увінчується успіхом, що роздратовує ярла, і той вирішує позбутись занадто хвацького вікінга. І, власне, навколо цього і закручується історія першого сезону серіалу. В другому сезоні Рагнар вже в якості ярла приймає участь в масштабному набігові на Англію. Проте через капризи короля Хоріка в нього виникає конфлікт з іншим ярлом. Причому конфлікт цей більш ніж надуманий, і йому присвячено левину долю всього сезону. Проте в другому сезоні додались цікаві персонажі в стані англосаксів, серед яких хитрий король Весексу Егберт, який керує країною, не покидаючи римської сауни. Ні, серйозно, левину долю епізодів він проводить саме там.
Singing, sinking, dying, diving, loving, giving, pulling, pushing, falling, feeling, swinging, swinging, singing, sinking, dying, diving, falling, feeling, swinging, swinging, loving, giving, pulling.
Ну й пустотлива, ненаситна, проте приваблива королева Мерсії Квентріт. Третій сезон нам оповідає про допомогу Рагнара у вирішенні проблеми престолонаслідування в одному з англійських королівств в обмін на право влаштувати колонію скандинавів та його похід на Париж. Перш ніж перейти до детального розбору сильних і слабких сторін серіалу, хотіла сказати кілька слів про творців. Автором ідеї та шоуранером проекту виступив Майкл Хьорст, англійський сценарист і продюсер, який має солідний досвід у створенні історичних стрічок. До цього працював над фільмами «Єлизавета», «Єлизавета. Золотий вік» та серіал «Тюдори». Також в нього є провальний «Камелот», який навіть імена Джеймса Пюрфроя, Джозефа Файнса та Єви Грін не врятували від закриття вже після першого сезону. Тож дивитись серіал ми починали з певними побоюванням, адже той міг виявитись і хітом, і провалом. Головну роль виконав австралійський актор і фотомодель Тревіс Фіммел, з якими значними ролями до цього він похвалитись не міг, проте, судячи з усього, це в минулому. Актора вже запросили на одну з головних ролей не аби куди, а в довгоочікувану екранізацію гри Warcraft. Головну жіночу роль зіграла канадська акторка Кетрін Винник, яка знімалась в таких фільмах, як «Коли плакав Ніцше», «Надійні хлопці» та серіал «Доктор Хаус», «В'язниця Оз», «Думати як злочинець». Як це нерідко буває з відомими канадцями, Катерина Анна Вінницька, а саме таке ім'я вона отримала при народженні, має українське коріння. Хоча вона вже народилась в Канаді, зв'язки з батьківщиною вона не втратила. В дитинстві Кетрін займалась в пласті, вона вільно володіє українською мовою і неоднократно висловлювалась на підтримку України.
А говориш по-українському?
No, I like it. Oh,
А,
I just made that up. That
я бачу твоє дуже гарне волосся. Я кажу, ти дуже красива, але вважай, я тебе можу вбивати.
Do you know what that means?
I don't care what it means.
Окрім чаруючої вроди, Кетрін може похвалитись і поясом з тхеквондо та ліцензією тілоохоронця, що, власне, і зіграло ключову роль в її утвердженні, адже в серіалі їй доводиться часто орудувати мечем та щитом, і більшість трюків під час бойових сцен Кетрін виконує самотужки. Ну що ж тут можна сказати? Знай наших. Роль трохи дивакуватого корабельного майстра Флокі виконав син відомого шведського актора Стеллана Скарсгарда Густав. Його брат Олександр може бути вам відомий за головною роллю в серіалі HBO «Справжня кров». Сам же Густав відзначився такими фільмами, як «Контікі» та історичною дилогією «Арн. Лицар Тамплієр». Єдиним впізнаваним обличчям із касту серіалу для нас став чеський актор Владимир Куліх, який зіграв роль вождя вікінгів у «13-му воїні». Головним недоліком серіалу є дуже слабенькі інтриги. Більшість потенційно цікавих сюжетних твістів творці серіалу або розв'язували найпримітивнішим чином, або взагалі благополучно забивали. Наприклад, один із головних сюжетних закрутів першого сезону Рагнар Лодброк вирішує в стилі Тіріона Ланністера. Або ще один приклад: в третьому сезоні є сцена, де кілька вікінгів, які мають свій зуб на Рагнара, організовують проти нього змову, проте далі усної змови діло не йде, навіть коли він опиняється у вкрай вразливому стані. Інший недолік серіалу – це окремі персонажі, що дуже сильно дратують своїми нелогічними та ідіотськими вчинками.
Намагався завести швидку дефібрилятором.
Головним лідером в цьому плані є Ательстан, монах з невизначеною релігійною орієнтацією, якого вікінги беруть із собою ще після першого набігу. Ну так ось, Ательстан, починаючи з другого сезону, опиняється на перепутті і ніяк не може визначитись, чи він язичник, чи таки набожний християнин. Зрештою, він робить вибір таки на користь Христа, після того, як робить дружині принца Весексу байстрюка. Вчинок в ліпших традиціях біблійних завітів.
Ой, дурак.
Зважаючи на те, що таким чином він приговорив її до смерті, адже за законами того часу навіть простолюдин міг забити до смерті невірну дружину. Судячи з рецензій фанів на форумах та відповідних сайтах, головним об'єктом ненависті стала Аслог, нова дружина Рагнара, яку зіграла австралійська акторка і модель Аліса Сазерленд. Її зовнішність поділила фанів навпіл. Одні вважають її красунею, інші порівнюють з крокодилом Геною. Власне, тут же кожний має свою думку, проте щось притягуюче є в її рисах обличчя.
Ну і третій недолік серіалу – це його спроби косити під «Гру престолів» в останньому сезоні. Так, деякі критики не втомлюються порівнювати «Вікінги» з «Грою престолів», проте, як на мене, ці серіали займають абсолютно різні ніші. Якщо «Гра престолів» – це драма в вигаданому світі з масивом персонажів та сюжетних ліній і відображенням всіляких аморальностей в різних його проявах, то «Вікінги» – це в першу чергу історичний серіал із зображенням побуту й традицій вікінгів, в сюжеті якого вигадка сценаристів іде рука об руку з вигадками скандинавських скальдів. І досягнути успіху він може лише розвиваючись в своїй ніші, а не займаючись мавпуванням витвору каналу HBO. В третьому сезоні волею сценаристів кілька персонажів першого плану відправляються в ліпший світ. Ні, ми згодні, коли в тебе немає відчуття, що персонаж виживе всупереч будь-якій власній дурощі чи козням ворогів, і ти за нього по-справжньому турбуєшся. Але якщо, наприклад, в «Грі престолів», щоб там не казали про злив персонажів, всі смерті мали певні причини і наслідки, ну принаймні ті, що були прописані в літературному першоджерелі, то у «Вікінгах» мотивування цих смертей серйозно шкандибає. Також в одному з епізодів ми дізнаємося, що в родині принцеси Квентріт практикували інцест. А один із графів Франків виявляється фанатом БДСМ. Ну, прям 50 відтінків сірого в середньовіччі. Не здивуємося, якщо в наступному сезоні вставлять одностатеве кохання чи зобразять ще якісь сексуальні збочення. Тепер розберемося в перевагах серіалу. По-перше, більшість подій серіалу розгортається на фоні шикарних пейзажів Ірландії, де проходить основна частина зйомок серіалу. Художники-постановники та оператори гарно постаралися, аби передати всю цю величну незайману красу. Тож не здивуємося, якщо це призведе до збільшення кількості туристів до цієї острівної держави, як це свого часу стало з Новою Зеландією після успіху «Володаря перснів». По-друге, чому серіал точно перевершує «Гру престолів», так це в плані зображення батальних сцен. Різноманітних сутичок і битв досить багато в кожній серії. Вони, звісно, не можуть похвалитися значним масштабом чи пафосом, проте вони динамічні, чудово поставлені і зіграні. Помітно, що над ними працювала команда професіоналів, не з чуток знайома з фехтуванням тих часів. Штурм Парижу вийшов по-справжньому якісним і захопливим. Це, без сумнівів, одна з найліпших поставлених баталій на телебаченні, яка лише трішки поступається голлівудським фільмам. По-третє, у серіалі значну увагу приділено зображенню побуту вікінгів, їхнім звичаям, традиціям та віруванням. Наприклад, в одній серії зображається весілля данців, а в іншій можна побачити кривавого орла, найжорстокішу страту, яку практикували на скандинавських островах. А один епізод першого сезону взагалі повністю присвячений традиційному паломництву вікінгів до Упсали і пов'язаними з цим святкуваннями та жертвоприношенням. Нічого подібного в інших історичних серіалах нам не доводилось бачити.
Також сценаристи серіалу не соромляться позичати деякі сюжети із класичної скандинавської літератури. Наприклад, сцена зустрічі, загадка Рагнара для Аслог, трюк із зачіскою та хитрість Рагнара в Парижі запозичені із збірника «Коло земне» Сноррі Стурлусона. Це теж має порадувати фанатів нордичної теми. По-четверте, вікінги можуть похвалитись цікавими та неоднозначними персонажами. Наприклад, головний герой Рагнар Лодброк частенько любить посміхатись та кривлятись. Однак вже в наступній сцені він може направо й наліво робити ворогів чи приймати по-справжньому жорсткі рішення. Також дуже сподобався персонаж Ролло, який розривається між вірністю до брата і власними амбіціями. По-п'яте, в серіалі досить непогано зобразили протистояння християнства і язичництва. Звісно, без кількох шпильок в сторону християнства не обійшлось. Проте вдаватись до відвертої критики цього віровчення, як це, наприклад, було зроблено в серіалі «Борджа», не стали опускатись. «Вікінги» – це без сумніву цікавий проект, створений в ліпших традиціях сучасних історичних серіалів. Він в міру жорстокий, проте без смакування кривавих подробиць. Присутні також еротичні сцени, куди вже без них, проте в порівнянні з «Грою престолів» чи «Спартаком» вони більш ніж цнотливі. Це атмосферний, з легким додаванням містики суровий епос, який рекомендується любителям історичних серіалів та поціновувачам теми вікінгів, якщо їх, звісно, не засмутять певні анахронізми чи катастрофічно мала кількість білявих чи блакитнооких людей в кадрі. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь і розповідайте про нас друзям і знайомим. Витрачайте час тільки на гідні фільми, серіали та книги. Ми ж допоможемо вам не помилитись.